Всім привіт! Це рейтинг букмекерів, Іван Громіков. Англійська прем'єр-ліга, як завжди. Беремо до нашої уваги центральний поєдинок цього туру. Лестер приймає Челсі. Хто б міг подумати, що к очному протистоянню команд Клаудіо Раньєрі та Жозе Моуріньо буде таке відставання чемпіонів Англії Челсі. 17 очок програє лондонська команда Лестеру. Ну, але це, як ми бачимо, не робить команду Раньєрі фаворитом найближчого поєдинку, про що говорять букмекерські коефіцієнти. Лестер лише двічі в цьому сезоні грав з командами топ-рівня, з топ-клубами англійськими, програвши 2-5 Арсеналу, можливо, при рівній грі, але в якій Арсенал продемонстрував більше класу, та зіграв 1-1 з Манчестер Юнайтед. Мабуть, це трошки зменшує оптимізм щодо команди Раньєрі в найближчій зустрічі. Челсі в той же час останній місяць провів більш-менш непогано. Так, була поразка від Борнмута, в дечому нелогічно, але команда переграла Норвіч, переграла Маккабі, а в останній зустрічі з Порту продемонструвала свою, мабуть, найкращу гру в цьому сезоні, вигравши 2-0 та здобувши путівку до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Мабуть, з ігрової точки зору єдиним питанням до Моуріньо і до команди залишається реалізація моментів. Мабуть, якщо б Дієго Коста вже знаходився у добрій формі, я би порадив поставити на Челсі саме в цьому поєдинку. Але так як цього поки не сталося, я буду більш обережним, але в той же час оберу ставку з непоганим коефіцієнтом. Кілька тижнів тому я радив поставити на нічию в матчі Тоттенхема та Челсі. Теж було таке дуже схоже становище. Команда, яка знаходиться в формі, на високих позиціях, приймає чемпіона. Ця ставка зайшла, і я думаю, що цього разу теж ми можемо очікувати нічийного результату. Вільям Хілл дає коефіцієнт 3,10 на нічию Лестера та Челсі. Здається, непоганий вибір. Підписуйтеся на канал Рейтингу Букмекерів на YouTube, залишайте свої коментарі, свої прогнози, думки. Зустрінемось.